Привіт, дівчата! В мене вихідний, але виключили світло ввечері, і поки ще видно хоч трішки, я відкрила вікно і хочу е, трішки поприбирала тут на своєму робочому місці, бо завтра хочу виход... вихідний, але прийде моя сусідка зранку і все. І знайшла пензлик, який я купила давненько вже. Він новий, але я його е, зіпсувала. Він в мене, бачите, засох. Хочу його ре- реанімувати, спробувати цією рідиною. Зараз налью сюди і подивимось. Ще в мене закінчилась моя сто мілілітрова баночка геля, тому зараз протру її. І зараз хочу налити. Гель в мене такий лед серія. До речі, ще продаю його на розлив по п'ятнадцять і тридцять мілілітрів. Пензлик постояв буквально, ну, поки я переливала гель, можливо, хвилин десять, ну, можливо, п'ятнадцять. Все, він вже м'який. Так що засобом для зняття тіпс можна реанімувати пензлики. Клас, бо я вже, звісно, купила новий, <laughs> ще один, але і скошений також знадобиться. І, до речі, ця лампа все ж таки спасає. Ось навіть зараз не було, я хотіла познімати щось, я її вкрутила сюди. Це така лампа, яка працює і без, бачите, електричества. Прикольна штука, але повинна заряджатись. Ще, ну, можливо, комусь буде цікаво, з якими лампами я працюю настольними. Такі параметри. Отримала два замовлення і почнемо з самого великого. Ось цього, я думаю. Так, тут в мене, здається, рукавички і е, цей простирадло одноразові.
Оп. Дві пари рукавичок. Таких. Потім е, силіконові розпорки для педикюру. Це щоб можна було в холодній стерилізації обробляти. Не знаю, наскільки зручні, але м'ягенькі такі. І е, простирадло, рулон, яким я буду застилати підлогу для педикюру. І е, тут диван, де сидять клієнти. І ще, що прикольно, вони дають сертифікати якості на рукавички. Прикольно. І сума, можу одразу показати. Отака, чотириста двадцять шість. Наступне замовлення вже з Фурман. Тут треба обережно, бо можуть не запакувати нормально. Так, тут у нас бумага, пупирка. Угу. Так. десять штук розпорок одноразових таких, як пінка. Далі латочок. У мене таких два. Буде третій. Так. Далі. Оп, випала вже. Кусачки. Взагалі взяла їх для педикюру, для нігтів. У мене є мої особисті кусачки для кутикули з Фурман. То наче непогано буде, як до них дібратися. А, от. Так. Ну, в принципі, аби були гостренькі. Щоб е, нігті зрізали тоненькі на ногах. А так, в принципі, ще є навіть ця штука. Ковпачок. Так, далі. А, база. Це база для педикюру. І топ, який закінчився. Ось він нарешті прийшов. Безворсові серветки нарешті нормальні. Упаковка масок для роботи. І що це таке? А, згадала. <clears throat> Це пензлик для гелю я взяла. І це олівець для страз. Його треба підточити. Один собі, інший мамі. Так, давайте пензлик глянемо. Ліпісток, здається, форма називається. Думаю, зручненький буде. Так, пензлик такий. І ціна, зараз покажу одразу за це все, дев'ятсот тринадцять гривень. До речі, не дуже дорого.
Так, на цих нігтиках база Adore була, топ Uno, Кутики добудовувала Стефані желе. До речі, можу вам сказати, що він мені вже не дуже подобається. Для добудови паралелей кутиків е, годиться. Якщо піднімати ним клювики, е, клюючі нігті, то ні, бо він дуже погано пилиться і такий якийсь резиновий. Ну, коротше, мені не подобається він в пільошки саме, тому чисто добудовую ним щось. Укріплення цим сілкаром молочним і колір такий Діс нуль шістдесят дев'ять, яскравий помаранчевий. Як вам показати? Такий. Ну і там ще були наліпки. Наліпки я на, на праймер безкислотний липкий ліплю.
Ні, якщо судьба, ми ще раз зустрінемось. Пройшло три місяці, і знов у нас був.
Так, тут у нас такий був колір Опіум сто сорок перший, але я думаю, це вже інший номер цього лаку. І зараз Опіум Цирокс, це вже дуже давненький лак. Яскравий такий рожевий.
Це не можеш робити. Бо до певного віку, наприклад, до вісімнадцяти, я несу за тебе відповідальність. Моє завдання.
Гель під Френч Діс Old Rose. І Френч малювала а, білим Magic Touch. Ну, це стара бутилочка. Ой, дівчатка, знімаю вже третій день цей Vlog. І щось мені здається, що він якийсь ніякий буде. Ну, то ладно. <laughs> Взагалі, вже другий день дуже болить голова. Чи то магнітні бурі, чи що. Чи від роботи, від очей. Я не знаю. А ще болить голова за те, що у нас починається ремонт на кухні, і ми виносимо всю посуду, все, що там є. Кухня хоч і старенька, але посуду в мене дуже багато. Ми вчора скільки пакетів на мусор винесли.
У мене болить голова, я не розумію, куди мені це все складати. Ну, то таке, то нічого. Можливо, буду вам показувати якісь е, шматочки з ремонту кухні. Можливо, комусь це буде цікаво. Ну і трішки розбавляти влог хоч чимось, а не тільки нігті, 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 нігті. <clears throat> Ще що хотіла сказати, що я вирішила, що я в червні йду у відпустку. Я зловила таке дуже <clears throat> конкретне вигорання, я б так це назвала. Не було бажання працювати зараз, після вихідних воно трішки з'явилось, але все ж таки я хочу відпочити від, від роботи. Так, та з ремонту відпочивати не буду, але від роботи. Тому з сімнадцятого червня я десь на тиждень або трішки більше тижня йду у відпустку. Взагалі, дівчатка, вже буду закінчувати влог, тому що е, і так багато таких маленьких шматочків відео, які я буду з'єднувати, а в мене мало пам'яті на телефоні, і тому відео навіть на п'ятнадцять хвилин телефон не збереже. Тому ось так. Можливо, якщо познімаю якісь сьогоднішні роботи, то ставлю їх у наступний влог. Дякую, дівчатка, за прос-, за перегляд. Дякую за ваші коментарі, лайки. Обов'язково пишіть коментарі, тому що ви допомагаєте цим мені, е, просуватись. Ну і взагалі мені приємно, що ви дивитесь та коментуєте. Дякую вам. Все, па-па.